Сьогодні Всесвітній день води. Хочемо нагадати про цінність води для кожного з нас.
Вода є невід'ємною частиною нашого життя. Вода – це джерело чистої енергії. Бережіть воду, вода – це наше життя.
Організм людини на сімдесят-вісімдесят відсотків складається з води. Вода важлива для твого життя. Бережіть воду.
Вода – це безпека кожного. Щоденно завдяки воді пожежники рятують життя і майно людей. Бережи воду – це твій захист.
Плавання у відкритій воді – це один з найкращих способів займатися спортом і тренувати свою витривалість. Бережи воду – це твоя стихія.
Чиста питна вода – це головна спеція для приготування смачної і корисної їжі. Бережи воду – це твоє здоров'я.
Вода це чистота оселі, запорука здоров'я всієї родини. Бережи воду, це твоє майбутнє.
Вода – це молодість. Від якості води, яку ми п'ємо, залежить краса і здоров'я нашої шкіри. Бережи воду – це твоя чарівність.
Вода – це середовище для існування багатьох видів тварин і рослин. Не засмічуйте водойми побутовими відходами. Бережіть життя у воді.
Кожна людина має відповідально ставитись до збереження водних ресурсів. Вода – дуже цінний та життєво необхідний ресурс. Не будьте байдужими до свого майбутнього, розпочинайте берегти воду вже сьогодні.